Динамо організувало локацію на молодіжному фестивалі FANCON двадцять двадцять п'ять. На місці була можливість взяти участь у кібертурнірі, були квізи, фотозона і все супроводжувалося призами від клубу. Для чого там футбольний клуб «Динамо Київ», спитаєте ви? А все доволі просто – пошук нової аудиторії.
Як в «Динамо», так і в багатьох інших клубах стикаються з проблемою, тому що а, аудиторія старішає, да, дорослішає а, і так далі. Тому ми зрозуміли, що нам потрібно знаходити нову аудиторію, на яку ми, з якою ми повинні комунікувати. Один з вихідів, ну, один з варіантів такої комунікації — це був оцей фестиваль FANCON. Вирішили піти шляхом залучення такої аудиторії через відеоігри, через класні локації. І, по суті, це зараз тренд. Ви можете побачити, що прямо з нами сусіди Третя штурмова, вони теж залучають нову аудиторію, з якою вони комунікують, яка бере участь в рекрутингу, в наповненні нашого війська. Ми вирішили, що ми будемо представлені на цьому заході ще задовго до того, як у нас з'явилась третя зірка.
Також на події можна було придбати класні сувеніри. Це і шарфи, кепки, чашки чи інші речі. Все вже в сучасних тонах. Третя зірка на місці.
У нас вже є оновлена сувенірна продукція. Відповідно, «Динамо» виграло чемпіонство, тому ми вже готуємо дуже багато новинок. На сьогодні е, серед цих новинок у нас представлені шарфики нові, чашечки, кепочки, магнітики, брілочки, але попереду ще дуже багато всього цікавого буде з'являтися.
А ще одна річ, за якою «Динамо» тут, це комікс Андрія Ярмоленка.
Ми на виставці «FANCON». Тут є своя точка футбольного клубу «Динамо Київ», оновлена, сучасна. Тут можна побачити вже лого клубу із трьома зірками. От футболка на фоні Андрія Миколайовича Ярмоленка. Не просто так вона тут висить, тому що на «Фанконі», на цій виставці можна унікальну можливість отримати, придбати ось такий комікс з Андрієм Миколайовичем Ярмоленком. От комікс називається «Хлопчик зі сто тридцятого кілометра. Шлях супергероя». Чим він особливий? Тому що Анатолій Дем'яненко якось сказав, Ми знайшли другого Андрія Шевченка за сто тридцять кілометрів від Києва. Із Чернігова Андрій Ярмоленко і його весь футбольний дитячий шлях ось тут в цьому коміксі, який можна ексклюзивно придбати саме на цій виставці. А вже через деякий час можна буде придбати комікс Андрія Ярмоленка на різних офіційних магазинах футбольного клубу «Динамо Київ». Тож слідкуйте за офіційними джерелами, і там все буде.
FANCON двадцять двадцять п'ять – це про атмосферу, це про величезну підготовку і зусилля. А все задля наших вболівальників і людей, які підтримують «Динамо».
Дуже незвичайна для футболу цільова аудиторія. Це, як правило, підлітки, які мають якісь свої поп-культури, субкультури, тут діляться. Це зона, де кожен може бути собою. І ми сюди принесли трошки футбольної цільової аудиторії, все-таки розповісти про найтитулованіший клуб, тим більше з'явилася така серйозна нагода, як тридцяте чемпіонство, третя зірочка, якою не може похизуватися жодна з команд.